Багато часу впродовж апаратної наради Микола Нога приділив темі переселенців та їх проблемам. За інформацією спеціалістів управління праці та соціального захисту населення, наразі в Шосткинській громаді вже зареєстровано більше п'яти тисяч шестисот і минулого тижня до Шостки їх перебралося ще сорок п'ять осіб.
Ви зверніть увагу на цей центр по переселенцям, що ми створили у юності. І е, там треба, е, скажімо так, построїти, е, построїти по-іншому роботу, тому що е, ваші працівники сидять і чекають, поки хтось прийде. Треба працювати з старостами громад, в яких проходить переселення, з районною державною адміністрацією, яка займається переселенням, з особисто з переселенцями і таке інше, списки дати їм телефони і таке. А так вони сидять і ждуть, що хтось прийде. Це не та робота.
Більшість вимушених переселенців воліє залишитися в місті і тут налагоджувати свій побут. Проте багато хто з В П О їде до навколишніх сіл, аби облаштуватися там.
За меж громади у нас четверо є, а внутрішні переміщені, які в межах громади, у мене більше вісімдесяти чоловік.
Ага. Свої переїжджають. Що то тут у нас чим далі громада, тим більше переселенців. Все, все, все по чим, чомусь навпаки. Петро Євгенович Федорчук, а у вас скільки переселенців?
У нас чотири родини є зараз, ну а внутрішніх громадських дуже багато. Ну, одні купили хату, тут.
Так, а, а чого мені, що ніхто не їде, не поняв я. Що, в чому справа? Так давайте шукати якісь, якісь можливості другі, якесь пусте приміщення, давайте ремонтувати під ці, під ці приміщення, щоб переселенців приймати. Це ж там же додається людей, а у вас, виходить, ж не додається, розумієте?
Ну, то в нас є будинки, які зовсім непригодні для проживання. Приїхали, подивились, поїхали.
Давайте подивимося на їх, можливо, хтось подарує безкоштовно, а ми відремонтуємо і переселенця поселимо туди.
До речі, під час наради мер міста зауважив, що потрібно будь-що зберегти автобусне сполучення між прикордонними територіями задля забезпечення життєдіяльності населених пунктів, що межують з Російською Федерацією.
Ми, як центр півночі Сумської області, повинні забезпечувати всіми послугами громади, які знаходяться на прикордонні. Ми з вами зацікавлені, щоб там якесь життя продовжувалося, щоб не те, що виїхали всі і пустота. І тому автобусні маршрути, як курси, як працювали, повинні працювати. Можливо, що не кожен день, можливо, буде їздити автобус раз у неділю, але сполучення не ліквідовує.
Голова Шосткинської громади наголосив на необхідності узгодити дані маршрути з обласною військовою адміністрацією і всіляко намагатися допомагати тим людям, які регулярно страждають від російської агресії.